Слово кар'єрна консультація, кар'єра, в принципі, асоціюється з дуже багатьох людей, асоціюється з чим? З роботою. Кар'єра – це бізнес, але багато хто не розуміє, що кар'єра – це слово, яке перекладається, да, як рух вперед. Тому, якщо ми кажемо про кар'єрні консультації, мої кар'єрні консультації, послуги, які я надаю і на які я вас запрошую, про що тут може бути мова? Безумовно, кар'єрна консультація дуже важлива і актуальна для людей, які в пошуку роботи, або для людей, у яких багато дуже відмов. Також кар'єрна консультація для тих людей, хто, знаєте, зупинився і розуміє, що він би і щось змінив в своєму житті. Ну, наприклад, кар'єрна консультація, вона теж кар'єрна, може бути для людей, яких щось змінилося в житті. Наприклад, самий простий приклад – це ви розлучились. І, наприклад, у вас був спільний бізнес, або ви розлучились і ви не працювали весь цей час, а вам щось потрібно якось вирішувати цю складову. Або кар'єрна консультація може бути, якщо у вас є питання і вам потрібно рекомендації з погляду на ситуацію в вашому житті, наприклад, наскільки буде логічно і цікаво, да, вам переїжджати в інше місце. Ви повинні розуміти, що кар'єрна консультація від слова, да, консультація. Чому? Тому що взагалі людина повинна це зробити самостійно, але це погляд іншої людини з аналізом. Тобто аналіз подій, аналіз цифр, аналіз фінансів. Тобто кар'єрна консультація – це не просто <laughs> я вам на консультації скажу, я так думаю, що вам потрібно оце зробити в житті і буде вам щастя. Буде аналіз і розуміння того, що ви отримаєте і чому це, наприклад, для вас буде більш вигіднішим, ніж інше. Що таке кар'єра? Кар'єра – це коли ти домогосподарка, і в тебе починається з часом, якщо довгий час, і в тебе починається з часом відчуття, щоб ти б ще щось би поробила, ти не знаєш що, як би себе реалізувалася, в тебе є діти, чоловік, все прекрасно, але ти як жінка починаєш думати, що, Боже, щось не вистачає, чогось не досягла. Це відбувається 35, 37 років, 40, коли ти зустрічаєш блогерів, мамочок, да, зараз, а тобі вже, наприклад, не 25 років, і діти вже дорослі, і тоді відчуття того, що я нічого не досягла, це теж про кар'єру внутрішню, розумієте? Кар'єра – це ще